В мене знову зимно, гроза, я б сказав, буря на моєму кораблі. Я довго водив вас за носа з марафоном по парі. Створення нової, принципи, технології. Я по п'ятнадцять років веду семінар на цю, на цю тему. Займаюся своїми стосунками. Створення нової пари або призив пари в своє життя, або зцілення існуючого. Принципи одні й ті самі. Різниця невелика. І я чому не відгукувався на ваші прохання почати вже робити цю роботу? Я хотів відчути, що буде справедливіше. Чи такий марафон у форматі моїх марафонів, чи знову провести одноденний семінар. І ви знаєте, я вирішив на користь марафону. Напевно, що тижневий, а можливо десятиденний марафон по парі, це буде саме той формат. Я не знаю, скільки логічно провести марафон. Напевно, десятиденний буде правильніше провести марафон. І тому я вирішив про дату марафону і що це таки буде марафон. Ви знаєте, раніше, коли двоє зустрічали один одного, ну, раніше це були молоді, молоді люди, вони йшли до свого жреця. В кожному населеному пункті був жрець, який допомагав вирішувати багато питань в своїй громаді. І ось коли люди приходили до молоді до нього з питаннями, що в них є потяг один до одного, і починалося втілення можливої їх мрії, можливого їх життя, можливого сценарію створення їхньої пари а, і сім'ї. Чому я кажу можливої? Бо отримувалось благословіння Заручини. Відбувалися заручини. Молоді люди від деякій традиції одягали дійсно обручку один одному. В деякі вони просто носили певні предмети одягу, починали носити. А саме головне, що відбувалося, вони починали працювати один з одним. Вони відпрацьовували карму, вони відпрацьовували технологічно, енергетично один одного. І в чистоті ставали, не менше року їм відводилося на то, в чистоті своїй ставали один перед одним. І через рік вони вирішували, чи створюють вони далі пару, чи йдуть далі кожен своїм шляхом. І якщо вони вирішували, що вони хочуть отримати пару, я говорю, а від неба до землі пронизують велетенські енергетичні стовпи, пронизують простір і насичують нашу бесіду енергіями, відчуйте її. Так от, через рік вони отримували право на кохання. <coughs> Скажімо так, любов то від Бога. Вони в тій любові прийшли до жреця. А ось чи, чи отримали вони потяг і бажання до кохання, це велетенське питання. І вони дали собі відповідь за цей рік, а інколи й три роки, а інколи й п'ять. І е, проживаючи один одного, я не кажу, що я вас проведу шляхом в п'ять років, не переживайте. Ми е, зменшимо терміни, звісно. Наші техніки інші, але знання ті самі. Нічого не змінилося від того. І як в давнину, так і тепер. Е, все те саме. Відбувається все те саме, мої дорогенькі. І люди не змінилися. Багато хто казав до мене про те, але люди все ті самі. Нічого не міняється в нас, людях. Тому правила гри лишаються такі самі. Так от, коли ми з вами вийдемо в чистоті на створення вашої пари, добре ж, якщо у вас є на кандидат в цю пару. Але навіть якщо у вас немає цього кандидату, ми підготуємо вас. Ваше святе місце має бути вільним біля вас. Ви маєте бути готові, ви маєте розуміти про свій ідеал, який він, і чи відповідаєте ви своєму ідеалу. Навіщо вам пара? Хто ви в ній? Що ви хочете отримати в цій парі? І що ви можете дати в цій парі? Ви розумієте, треба не тільки брати. Інколи ваша вдячність буде достатньою для того, щоб збалансувати енергію в парі. І це багато. Багато інколи просто щиро дякувати. Не гратись в кохання, не маніпулювати один одним, не обмежувати свободу один одного, а поважати один одного. Возвести один одного на п'єдестал, побачити в один одному достойника і закохатися в свою пару. Це величний шлях. І тому дійсно я обрав формат марафону. Отже, будь ласка, дата марафону дев'яте нуль дев'яте двадцять третього року. Стартує марафон. Як завжди, будуть записи в Телеграмі. Чат вже готовий, вже приєднались перші особи до цього чату. Почнемо дев'ятого нуль дев'ятого, а так будемо готуватися. Я відразу викладу в чаті е, посилання на всі свої відео за сім років е, про пару. Там багато що сказано. Більшість російської мови. Я б давно не виказувався про пару. Я тепер, я думаю, що я повністю готовий сам для того, щоб працювати з цим питанням. І тому я даю старт запису на марафон по створенню або гармонізації існуючої пари дев'ятого вересня двадцять третього року. Отже, запрошую вас. Ми пройдемо всі премудрості. Там будуть відео з моїми розмовами, розповідями про пару, про її створення, законами створення пари, принципами існування в парі. І будуть техніки, які очистять вас і від вінця безбрачя, і від інш-, і магічного впливу, і від кармічної нагрузки, яка, можливо, вам заважає створити пару, і таке інше. Одним словом, це буде магія, в гарному сенсі цього слова. Магія в контексті знищення магії, знищення прокльонів, проклять, які, можливо, лежать на вашому родові, на вас особисто і так далі. Можливо, ви десь накосячили, і те приберемо. Тому йдемо. Ось моя рука.
Створимо ваше щастя.